Уночі росіяни скерували на Україну ракети і 23 дрони. Силам ППО вдалося знищити усі цілі, утім падіння уламків таки наробило біди. Масштабної ракетної та дронової атаки зазнала Одеса. У двох хвилях місто стало ціллю 12 дронів і 8 ракет. Усе це сили протиповітряної оборони відбили. За словами речниці оперативного командування «Південь», ракети довелося збивати буквально над житловими кварталами, тож падіння уламків таки наробило біди. Пошкоджені 113 багатоквартирних будинків, архітектурна пам'ятка, торгівельні об'єкти, 7 закладів освіти, офісні приміщення та автомобілі. Відомо про трьох постраждалих співробітників супермаркету, двоє з них у лікарні. Пекельна ніч була в Херсоні. Ворог наносив удари по житловим кварталам міста в той час, коли люди спали. Атака на місто почалася о другій ночі. Тяжкі поранення отримав 48-річний охоронець, який знаходився біля бомбосховища. Також внаслідок ударів по приватних будинках постраждали ще двоє містян. Пенсіонерку доставили в лікарню в середньому стані тяжкості, 44-річного чоловіка у тяжкому. Вночі росіяни вкотре вгатили ракетами по Запорізькому району. Повністю зруйновані два житлові будинки, ще два пошкоджені.
Станом на зараз у нас вже дві особи загиблі і одна особа поранена. Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки і прибудинкові території.
Поранена жінка, за словами очільника Запорізької ОВА, нині у важкому стані.
Вже є ампутація одної ноги і дуже багато ссадин та порізів. Була установка серця.
А вона сама мешкала у будинку?
Ні, з чоловіком. Чоловік загинув.
Щодо ситуації на фронті, Збройні сили України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також наші воїни успішно виконали завдання на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Проте у Міноборони поки не можуть розкрити деталі операції. За минулий тиждень ЗСУ звільнили 3 квадратні кілометри на Бахмутському напрямку. Загалом на південному фланзі Бахмутського напрямку звільнено вже 40 квадратних кілометрів території. Завершу позитивом. Більш як 254 тисячі солдат втратила армія Путіна за 536 днів повномасштабної війни. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад 500 ворогів. Брухтом стали 8 танків, 19 бойових броньованих машин, 27 артсистем і ще багато вбивчої техніки і зброї росіян. А сьогодні вранці сили України докинули до брухту ще один бойовий вертоліт. Сталося це на Бахмутському напрямку. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук уточнив, що йдеться про гелікоптер К-52 «Алігатор».